Друзі, ми продовжуємо. Це двадцять четвертий канал, в студії Владислав Новіков. Далі будуть новини та розмови з експертами. В цій годині будемо починати говорити на військову тематику. І є от останні новини, які стосуються порту Кавказ. В порту Кавказ суттєво пошкоджений пором окупантів «Славянін», повідомляє нам цю інформацію Генштаб Зе Ес У. Сьогодні, двадцять третього липня, угруповання сил Ве Ем Ес Зе Ес У разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень російському порому «Славянін». Про це повідомляє прес-служба Генерального штабу Зе Ес У. Сьогодні угруповання сил і засобів військово-морських сил Зе Ес України разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін», йдеться в повідомленні. Зазначається, що окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянін» – третій і останній залізничний паром, який Р Ф мали у зазначеному регіоні. Тож нагадаємо, губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що вранці двадцять третього липня безпілотники атакували паромне судно в порту Кавказ. Одна людина загинула, четверо було госпіталізовані після атаки, розповідали в оперштабі Кубані. А, і давайте про це поговоримо з експертом, який вже з нами на зв'язку. Це пан Олег Жданов, військовий експерт. Пан Олег, бажаю здоров'я.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Хотілося б трошки розкрити більше деталей того ураження, яке могло, яке відбулося, але якими силами це могло бути. Ми так розуміємо, що це могли бути літальні апарати Б П Л А. І тут же ж питання того ще дуже цікаве, що цей паром, він знаходиться достатньо близько до Кримського мосту. Тож цікаво послухати вашу оцінку тому, що відбулося.
А, ну, я, я рахую так, що було застосовано такий же самий метод, комбінований метод, як е, частень дуже часто застосовують наші вороги. Е, був, був наліт дронами і, скоріш за все, був здійснений ракетний удар.
Угу.
Тої кількості вибухів, які там пролунали, згідно місцевих пабліків, ми знаємо як мінімум про сім-вісім вибухів на, на території порту. Скоріш за все, дрони взяли на себе відволікання системи П П О і разом з дронами майже одночасно прилетіли ракети, які нанесли основне ураження цьому порту. І тепер ситуація такова, що залізничні вагони через Керченську протоку на, на сьогоднішній день на паромах переправлятися не будуть. Потрібно буде перевантажувати грузи на звичайні пороми, контейнери або сухогрузи і потім вивантажувати їх в порту Керч.
Угу. Е, там же є залізна дорога. Навіщо вони перевозили залізничні вагони, вагони за допомогою парому?
Справа в тому, що після, після того удару, коли був стався величезний, величезна пожежа на Керченському мосту, і тоді, якщо ви пам'ятаєте, там палали цистерни з паливом.
Угу. Так.
Так, вони деякі, вони частину прольотів замінили, але на сьогоднішній день вони не можуть дати повне навантаження на залізничну частину Кримського мосту, тому що ну, після таких ушкоджень. І вони ганяють потрохи, в основному в, в нічний час, ганяють короткі е, состави е, до десяти, там максимум п'ятнадцяти вагонів, і то на, мали, на малих швидкостях вони перетягають. Тому вони задіювали пароми, тому що основний е, вантажний коридор йшов саме через ці пароми, йшов саме через, е, взагалі через паромну переправу.
Угу.
До речі, по автомобільній частині мосту вони навіть не пускають автобуси. Фури, фури однозначно йдуть тільки паромом, а величез, великі автобуси там від п'яти на п'ятдесят, тридцять-п'ятдесят пасажирів теж пускають на пароми. Мостом користуються тільки легкові автомобілі а, і а, буси вантажністю до, до п'яти тонн. От. Ну, а по залізниці ходять, частина, частково ходять пасажирські, но вони короткі і їх маса не така велика. І короткі состави з товарними вагонами.
Угу. Е, я думаю, що логічно запитати, де російське П В О, тому що складається враження, що вони той міст намагаються е, зберігати всіма доступними способами. Відповідно, логічно робимо висновок, що там е, П В О, ну, може стояти на кожному сантиметрі, ну, якщо воно там дійсно є. Але все ж таки ураження відбулося. Розуміємо, що комбінована атака, е, і тут питання постає в тому, що або все ж таки П В О було перенасичено, або його було там недостатньо.
Я думаю, що одне і друге. З одного боку його було недостатньо, а з іншого боку кількість дронів а, перевантажила П В О, і вони вже на ракети не, не, не в змозі були відволіктися. Справа в тому, що вони, основна частина П П О на сьогоднішній день зосереджена на охороні самого мосту.
І е, от по даним нашої розвідки ми вже знаємо, що зараз е, зі всього Криму стягується на саме туди, в район Керчі, Феодосії, стягуються основні, е, основні сили протиповітряної оборони, які знаходяться на, на території, на території українського Криму.
Угу.
От, вони, вони посилюють, максимально посилюють о, протиповітряну оборону самого мосту. І ще нагадаю, що зверніть увагу, що коли як тільки виникає якась е, загроза Керченському мосту, вони перекривають рух по ньому і одразу о, запускають димову завісу, сподіваючись на те, щоб головки самонаведення не побачили мост і не змогли, і не змогли його знайти.
Ракети якого типу могли ми застосовувати в цій атаці?
Ну, в цій атаці ми могли застосувати, я думаю, що навіть вплоть до того, що могли застосувати наші «Нептуни».
Угу.
На жаль, під, підробної інформації немає, скоріш за все, тому що або могли бути застосовані ракети типу «Скалп» або «Storm Shadow». Тому що е, е, по ракетам «Атакамс» ми, в принципі, дозвіл отримали, але на відстань не більше, не більше ста кілометрів е, вглиб території. Хоча тут теж вони підпадають під, під, під дозвіл, який надавали.
Угу.
Ну, я більше, моя думка, що ми могли застосувати і ракети власного виробництва типу «Нептун».
Угу, угу. Зрозуміло. А яка теоретично може бути траєкторія? Тому що якщо от запускати е, з нашої сторони суходолом, я так розумію, то ці ракети е, або дрони, що то було донині невідомо, ми тільки можемо собі, е, в принципі, з відкритих джерел все це уявити. Е, Вони повинні пройти серію оці, оці багатоешелонованої протиповітряної оборони на тимчасово окупованій території е, Запорізької, е, через Крим. Тобто е, ця траєкторія, вона була по суходолу, чи, скоріш за все, е, захід міг бути з моря?
Скоріше за все, захід був з моря. Ви не забувайте, що якщо і ракети, якщо ми говоримо про, навіть якщо ми говоримо там «Скалп», Storm Shadow або «Нептун», вони крилаті. Це не балістичні ракети, вони крилаті, вони можуть програмуватися і вони можуть йти на надмалих висотах. А як, як кажуть наші конструктори, що «Нептун» може йти е, буквально по гребнях хвиль на, на морі, коли уражає ціль.
Угу.
Ну, така фраза пролунала, коли ми потопили е, російський флагман е, крейсер «Москва». От, що вони йшли майже по гребнях хвиль е, моря. Так що тут проблеми немає в програмуванні. І судячи з того, як заявив е, е, Губернатор Краснодарського краю сказав, що основну частину дронів було збито над акваторією Чорного моря. Так що, скоріш за все, дрони заходили саме, саме з Чорного моря, оминаючи тимчасово окупований Крим, враховуючи те, що там на сьогоднішній день доволі е, ще залишається висока концентрація е, засобів П П О росій, російських окупаційних військ.
Угу. Е, і тут, я думаю, теж постає питання у наших е, Збройних силах, е, у наших захисників, коли вони обирають оцю ціль, що обрати? Нефункціонуючий Кримський міст, е, але це буде медійно, красиво, потужно, або функціонуючий оцей паром, який, в принципі, можна вивести з ладу. І тут дійсно не можна недооцінювати силу цього медійного, так би мовити, ураження Кримського мосту. І я думаю, що у пересічного громадянина так чи інакше може з'явитися питання, а чому ми вдарили саме по цьому порту, а не по символу путінському, по Кримському мосту? Тому що там, якщо подивитись, ну, декілька кілометрів е- стоїть міст від цього парому.
Ну, я скажу так, що, дивіться, ми знаємо з вами, що місце, в принципі, більше політичне, ніж військове, і це підтверджується його станом, технічним станом на даний момент. Я так гадаю, що е, Кримський міст тримають, скоріш за все, під, яку, під якесь політичне дійство, яке може відбутися е, в, в, на, на фоні, на фоні вирішення проблеми, ну, цього кризису е, нашої війни.
Угу.
Е, і, скоріш за все, під якусь подію, можливо, його і притримують. А от порт Кавказ, залізничний паром, останній залізничний паром, який там курсував, оце на сьогоднішній день з точки зору військової, це, це суттєве ураження для противника. Тепер або знов ж таки повертатися на залізницю, які, яку вони там намагаються побудувати через Маріуполь, от, або, або з перевантаження грузів з залізниці на пароми, на звичайні чи сухогрузи, і потім з сухогрузів розвантажувати. Знов ж таки, простой суден під час завантаження і розвантаження дає нам шанс, дає можливість при добрій організації розвідки ми можемо ловити їх на, на ці вантаження ж і розвантаження здійснюється не одну, не дві, не три години. Там, ну, він і добу, і дві доби може стояти під завантаження і під розвантаження.
Угу, угу. Дякую за відповідь. У нас є ще хороші новини, які стосуються збитого ворожого Су двадцять п'ять.
І також новина про Морозовськ, цю авіабазу, яка була уражена. Сьогодні з'явилися супутникові знімки, які попередньо, за попередніми даними, кажуть про певне ураження. Це позиція дивізіону З Р К С триста, С чотириста, район стоянки літаків Су тридцять чотири, район стоянки винищувачів, склад паливно-мастильних матеріалів, злітно-посадкову смугу. І це хотілося б також більш детально розтлумачити для глядачів, наскільки а, хороший вилов, якщо можна так сказати.
Ну, я скажу, що чудовий улов на сьогоднішній день, починаючи з засобів протиповітряної оборони, тому що комплексів З Р К С триста і чотириста стає дедалі менше, а, а їх вже не так багато залишилось в самій Російській Федерації. Була навіть інформація, що коли ми уразили, чи в черговий раз уразили дивізіон С чотириста в Криму, то для того, щоб поповнити систему протиповітряної оборони Криму, один з дивізіонів знімали з Москви, з прикриття Москви. От, в, це, це говорить про дефіцит. Літаки Су тридцять чотири – це каби. Ми знаємо, що наша, це наша головна проблема. На сьогоднішній день у нас немає протидії кабам, і кожен знищений Су тридцять чотири, неважливо в повітрі чи на землі, це мінус ще один носій кабів. От, так що для нас це, це дуже гарна, гарна ціль. Ну, склад, склад паливно-мастильних матеріалів, скажу так, що кожного разу завозити бензовозом паливо для заправки літаків – це дуже величезна проблема. Проблема логістики самого, самої авіабази чи самого аеродрому. Тому е, його знищення фактично, ну, ламає роботу, планову роботу цього, цього аеродрому. Так що це теж не менш важлива ціль. Зберігання, зберігання палива в місці його використання – це набагато, набагато полегшує роботу. Ми, ми його знищили, він, він згорів. Ну, стоянка винищувачів, дай Боже, щоб там були літаки і ми щось ушкод-, пошкодили. Ну, а злітна посадова смуга, думаю, що навряд чи ми могли її пошкодити. Чому? Тому що вона найміцніша інженерна споруда, яка є на території будь-якого аеродрому. І пошкодити плити злітно-посадкової смуги дуже важко. Тут потрібні ракети більшої, по-перше, ракети, по-друге, вони мають бути або протибункерні, для того, щоб пробити смугу бетонну і вибухнути, і вивернути якомога більше, більшу частину цієї смуги, або просто підсиленої вогневої міці.
Угу. Угу. Зрозуміло. Щодо ситуації на фронті, також хотів запитати, які напрямки зараз можете включити як найгарячіші, де найскладніша ситуація і, можливо, є якісь перспективи росту або перспективи саме в обороні?
Ну, у нас, в принципі, три напрямки, які ми нас на, на сьогоднішній день повинні більш всього зосереджувати нашу увагу. Це у нас е, е, Краматорський напрямок, Торецький напрямок і Покровський напрямок, де кількість атак ну, просто зашкалює. Там на Покровському там кількість, кількість штурмів наших позицій коливається десь близько сорока, там плюс-мінус, але вони постійні, кожного дня близько сорока. Краматорський напрямок, Часів Яр, там на сьогоднішній день теж ворог намагається тиснути на лінію фронту, намагаючись знайти слабке місце для того, щоб організувати прорив. Тим більше, що вони в основному тиснуть або на, на півночі, або на півдні Краматорського напрямку. Чому? Тому що на півночі, там в районі Калинова, Калиновки, канал схований під землю, і там можна його спокійно перейти, якщо буде успіх в прориві нашої оборони, чого ми досі не допустили, і я сподіваюся, не допустимо. А південь там можна, вони сподіваються обійти по трасі на, на Покровське до розвилки на Константинівку і зайти з півдня на Часів Яр. Тому там теж кількість колива, тим там нестабільна кількість атак, вона може коливатися від десяти до тридцяти за добу, але вони, вони теж постійні і бої там ідуть доволі, доволі серйозні. Ну, а торецький напрямок, не знаю, ну таке складається враження, що, скоріш за все, командування російських окупаційних військ може обрати торецький напрямок як напрямок головного удару, і там може статися основна битва, тому що в случаї прориву на торецькому напрямку вони отримують оперативну перевагу на всіх трьох напрямках, які ми тільки що проговорили.
Почули вас. Я не можу не запитати, от заява президента була з приводу нашої ракетної програми. Він зазначив, що а, наша ракетна програма має хорошу динаміку і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатися на ракети в постачанні від партнерів. Україна має з часом вийти на максимальну оборонну самостійність. Саме такі держави завжди легше знаходять дієвих союзників та реалізовують свої інтереси. Знову ж таки, повертаючись до ракет, ми з цього починали і, напевно, цим будемо завершувати нашу розмову. Але детально, можливо, про наші можливості. Я так запитаю, які саме ракети а, можемо потенційно, теоретично виробляти?
Ну, на сьогоднішній день у нас флагманом в виробництві ракет є ка бе «Луч». І в, на, в якості базової ракети вона використовує ракету протикорабельного комплексу «Нептун». На сьогоднішній день ми точно достеменно знаємо, що ракета «Нептун» вже адаптована до, для роботи по наземних цілях. І е, у нас є е, таке поняття, з'явилося як подовжений «Нептун». Е, до нього додали ще одну ступ, е, ступінь розгонну двигуна. І, е, на жаль, немає точної характеристики, але в деяких джерелах дальність тепер «Нептуна» коливається від трьохсот до тисячі кілометрів з цією додатковою, е, додатковою ступінню. Наскільки я знаю, знову ж таки, з відкритих джерел, то о, у нас є партнери, країна-партнер, е, яка дозволила на власній території розгорнути нам виробництво, в тому числі і ракет. Так що, скоріш за все, президент саме це і мав на увазі, щоб вороги не могли дістати наше виробництво, і ми могли, налагодив його, ми могли виробляти, самостійно виробляти ракети. Тим більше, що у нас немає ніяких заборон, ніяких проблем в плані закупівлі комплектуючих. От, головне організувати виробництво, щоб була територія, були виробничі площі, на яких можна розмістити потужності. Скоріш за все, ми це фактично зробили, судячи з заяви президента Зеленського.
Пане Олег, дякую вам за суттєві аналітичні відповіді. Дякую, що ви до нас долучались.
Будь ласка.
Бажаю гарного вечора. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.